Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. З вами я, Владислав Чайковський. І надіюсь, мене буде хоч якось чутно, бо дуже сильний вітер. Вмикав мікрофон, не допомагає. Коротше, відмічав я демо сьогодні пшенички. Зараз підемо дивитись кожен сорт. Коротше, я думаю, дев'яносто відсотків нічого ви не почуєте. І тому я вирішив записати все ж таки закадровий голос огляду демо пшениці. Перший сорт пшениці Скаген від компанії Діметро Агро. Значить, по технології, що по полю, попередник соняшник, після жнив соняшника лущення на п'ять-сім сантиметрів, потім посів без добрив, на жаль. Е, норма висіву чотири мільйони, глибина посіву п'ять сантиметрів. Сходи отримані були вже в листопаді, того що перші продуктивні опади пройшли двадцятого-двадцять п'ятого жовтня, до цього посів був просто в сухий ґрунт. Е, по мерзлоталому сто тридцять кілограмів добрив напополам сульфат амонію з аміачною селітрою. І по Бузницькому ще сто п'ятдесят кілограмів напополам сульфат амоній з аміачною селітрою. Що стосовно пшениці Скаген, на сьогоднішній момент вона має ось такий вигляд. Раніше вона дуже сильно виділялась з усіх сортів на демо, але на сьогоднішній момент, в принципі, азотне підживлення плюс-мінус всі сорти вирівняло. Кущення нема, буде один колос з одного зерна, на жаль, але що зробиш, такі погодні умови. Можна знайти рослини, де є два пагони з одного насіння, але це потрібно постаратись. дев'яносто п'ять відсотків буде з одного зерна один колос. І переходимо до наступного сорту пшениці, це сорт Ронін від компанії ка ве ес. Як і його сестра Еміль, найменший розвиток він має на сьогоднішній момент в порівнянні з іншими сортами. Зі Скагеном є доволі сильна різниця. Тобто ка ве есовська пшениця поки що сидить, активно розвиток свій не починає. По е, самим рослинам, те саме, як і на Скагені, кущення нема, з одного зерна буде один колос. Можна постаратись знайти там два пагони, але потрібно це ще пошукати. Наступний сорт дуже гарно виділяється. Я зараз спробую вам показати зумом. А виділяється, друзі, сорт Сімоніда. Ця пшениця сиділа дуже довго, але чогось після підживлень пішла дуже сильно в активний розвиток. Вона якби не виділялась з осені, не виділялась весною, при мерзлоталому підживленні, при підживленні по Бузницькому, але зараз Полосу, саме де посіяна пшениця сорту Сімоніда, видно дуже гарно. І що головне, друзі, на цьому сорту пшениці можна спостерігати хоч якесь, але кущення. Відсотків двадцять п'ять-тридцять рослин мають два, а то й три пагони з одного зерна. Тобто вона сформувала не осіннє, а вже весняне кущення, що є дуже гарним потенціалом для отримання найбільшого врожаю з усіх сортів. Але все ж таки побачимо, що буде, буде надалі. Листовий апарат найкращий, стартовий розвиток найкращий, і все ж таки спостерігаємо кущення.
І ось, друзі, межа, навіть не потрібно робити зум. Сімоніда Еміль. Різниця дуже видно. І ось видно, бачите, ось більш світле. Це у нас Ронін пішов. І ось чітко межа, дуже гарно видно, це Еміль пішов. Теж КВСовська пшениця Еміль. От від Сімоніди різниця.
Що стосовно пшениці Еміль від компанії ка ве ес. На жаль, на сьогоднішній момент Еміль має найгірший стартовий розвиток. Кущення взагалі немає, тобто я навіть не знайшов два пагони ніде. І по саме листовому апарату все дуже прикро. Тобто один листочок, два, три, вона, ну, якась блідно-зеленого кольору, не знаю. Побачимо, що буде надалі. Сьогодні, на сьогоднішній момент відстає і сильно. Порівняно з Сімонідою, я думаю, ви навіть бачили в відео, різниця колосальна. Не наче як підживлена і не підживлена.
Наступний експеримент — це вже з компанією Долина.
Компанія Долина приймає участь на демо-полі пшениці саме з протруєння насіння препаратами Вимпіл К, Оракул Мультикомплекс і Оракул Насіння. Зерно було протруєне і посіяно окремо, тобто все як потрібно по технології, не протруєне, поруч протруєне. Весною, коли було мерзлотале підживлення, було дуже гарно видно різницю саме де було протруєння, де не було протруєння. Тобто все ж таки протруєння насіння додало сили пшениці, щоб вона краще перезимувала.
Бачите, ось, не ось зараз. Сюди оброблено, сюди не оброблено. Видно різницю.
Зараз різниці немає, пшениця вся зливається. І я думаю, що це все наслідки весняних двох підживлень, тому будемо дивитись, що буде надалі, вже в момент оприскування, коли буде наступний огляд. Але те, що пшениця перезимувала краще, то є факт.
І останній експеримент – прямий посів сівалкою ес зет три шість. Друзі, експериментуємо. Прямий посів по палках СЗшкою.
Що стосовно прямого посіву, на моє здивування вийшло все дуже добре. Тобто, якщо у вас нема великих тріщин на полі і верхній ґрунт або взагалі м'який вологий, або має пильову структуру, то можна сіяти після рубящого катка, або навіть якщо невелика палка, то по палці соняшника звичайною СЗшкою, проблем у вас не буде. Тим паче сходи отримані були на прямому посіві раніше.
Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, дивіться далі наступні огляди. В принципі, демка вже до огляду готова. Підписуйтесь на ҐрунтоТех.